Уважні.
Люблю тебе, Господи, Господи, твердиню, становище моє.
Є і буде свято.
Є і буде святом. Є і буде святом. Є і буде
Дуже, дуже радий.
навзаєм, навзаєм. Благословіння.
Христос посеред нас. Дуже радий.
Христос посеред нас.
Є, був і буде.
Святом.
Дякую.
Христос посеред нас.
Є і буде.
Христос посеред нас.
Христос
Христос посеред нас.
Христос посеред нас.
Христос посеред нас. Христос посеред нас.
Єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, що від Отця народився перший всіх віків, світла від світла, Бога істинного, Бога істинного рожденного, несотвореного, через котрого все сталося, що Він заради нас, людей, нашого спасіння з неба зійшов, тіло прийняв від Духа Святого, Марії Діви став чоловіком, розп'ятий був за нас за Понтія Пилата, страдав. І був похований, воскрес у третій день, як було написано, вознісся на небо, сів праворуч Бога Отця і знову прийде во славі судити живих і мертвих, а царству його не буде кінця. Духа Святого Господа оживляючого, до Отця походить, що йому з Отцем і Сином, однаковий поклін, однакова слава, що через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, визнаю одно хрещення, відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Повороті став. Файні повороті, дай не повороті. Богу дякую. Не треба себе так ще. Словами
Воскресіння.
Але нічого, дякувати Богу за все. Так.
Станьмо побожно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб у мирі святу жертву приносити.